Вітаю всіх присутніх. Сьогодні середа, 20 листопада, і ми традиційно цей день тижня говоритимемо про евакуацію населення Донеччини, зокрема про примусове вивезення з прифронтових населених пунктів родин з дітьми. Сьогодні на брифінг запрошені начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Донецької ОДА Гончаров Сергій та начальник відділу департаменту соціального захисту населення Донецької ОДА Пожарський Дмитро. Так, пане Сергію, мабуть, почнемо з вас. Вам прошу слово.
Дякую, пані Людмила. Сьогодні я буду надавати інформацію як за себе, так і за відсутню, на жаль, пані Юлію. Тому не буду повторюватись, все, що було на минулому брифінгі, воно залишається незмінним, тобто триває як обов'язкова евакуація населення, так і обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей з визначених населених пунктів. Станом на вчора, за нашими даними, у 8 населених пунктах, де ще триває примусова евакуація сімей з дітьми, залишається 105 дітей. Найбільше це місто Покровське, місто Родинське, відповідно 42 дитини та 45 дітей. Крім того, місто Константинівка 8 дітей, місто Лиман 1 дитина, село Олександра Калинова, село Яблунівка по одній дитині, селище Іллінівка 3 дитини і село Бересток 4 дитини. Крім того, вже на рівні ОДА розглядається питання щодо організації нового етапу обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей з дітьми, а саме 14 населених пунктів Покровської міської територіальної громади. Станом на вчора, знову ж таки, в цих населених пунктах було загалом 167 дітей у 121 сім'ї. Це селище Надіївка, 3 дитини, 2 сім'ї, селище Шевченко, 8 дітей, 4 сім'ї, села Горіхове, 11 дітей, 6 сімей, Гришине, 66 дітей, 54 сім'ї, Запоріжжя, 2 дитини, 1 сім'я, Звірове, 20 дітей, 14 сімей, Котлине, 23 дитини, 18 сімей, Нововасилівка, 2 дитини, 1 сім'я, Новоолександрівка, також 2 дитини, 1 сім'я, Нова Єлизаветівка, 6 дітей, 5 сімей, Піщане, 3 дитини, 2 сім'ї, Срібне, 3 дитини, 2 сім'ї, Троїцьке, 6 дітей, 5 сімей та Успенівка, 12 дітей, 6 сімей. Однак це ще не все. Буквально за декілька хвилин до початку брифінга до ОДА вже звернулась Волноваська районна державна адміністрація у зв'язку з загостренням ситуації на півдні Донецької області.
тієї території, яка підконтрольна українській владі. Волноваська районна державна адміністрація вийшла на пропозицію на голову обласної державної адміністрації розглянути питання щодо можливості організації обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей з дітьми із окремих населених пунктів Комарської сільської територіальної громади. Але питання ще вирішується, бо в нас виникло питання до керівництва райдержадміністрації стосовно розширення переліку цих населених пунктів. Бо ті дані, які вони надали станом на сьогодні, ну, буквально на зараз, вони, на нашу думку, можуть бути переглянуті у бік розширення переліку цих населених пунктів і, відповідно, більшого охвату дітей. Можу сказати поки що, що їх першочергова пропозиція – це 7 населених пунктів Комарської сільської територіальної громади, 35 родин і, відповідно, 50 неповнолітніх дітей. Але, повторюю, ми ще будемо з ними опрацьовувати це питання. Не виключено, що цей перелік буде розширений. Все інше залишається без змін, як і мої заклики приймати рішення все ж таки про евакуацію з території Донецької області, бо ви, як самі бачите, ситуація погіршується з кожним днем, на жаль. Ну, а далі, мабуть, передаю слово пану Дмитру, він же розкаже, як цих евакуйованих приймають на більш безпечних територіях. Дякую. Вас не чутно, пані Людмила.
Ви сказали, передаю слово, і я подумала, що зараз пан Дмитро візьме це слово. Мене чутно? Чутно? Пане Дмитре, ви мене чуєте?
Да, чутно, да. День добрий всіх учасників брифінгу.
Прошу, так.
Ну, сьогодні тиждень, ну, як ми бачимо, що наша евакуація, вона циклична. Періоди кількості людей, які бажають розселитися і евакуюватися, чередуються. Все в залежності від стану на лінії фронту, а також кількості людей, які планували евакуюватися. Ті, хто планував, вони виїжджають раніше. Іноді залишаються люди, які вже евакуюються, вже коли вже дуже гаряче і коли їхні будинки постраждали. Ось цей тиждень яркий приклад того, що у нас на цьому тижні зменшилась кількість людей, які бажали розселитися. Ми на цьому тижні розселили всього лише 28 осіб, тому що інших бажаючих не було. Ми дві родини відправили на Закарпаття з розселенням, це сім'ї з дітьми. 19 людей ми розселили в Дніпропетровській області, 4 Особи, це дві родини жіночки з дітьми, були розселені у шелтері «Спасемо Україну». Одна людина побажала розселитися у Львівській області. Також це ж спостерігається і щодо кількості маломобільних осіб, які планували евакуюватися і виїхали за межі області. У нас за цей тиждень цифра набагато менша, ніж на минулому тижні, евакуювалося всього 52 маломобільні особи. Ну, як ми бачимо, з цих 52 осіб майже 40%, як і говорив мій колега пан Сергій, це у нас південь підконтрольної частини Донецької області, Великоновосілківська селищна територіальна громада, звідти за тиждень 19 маломобільних осіб похилого віку виїхали до своїх рідних. Також на сьогодні, зараз у співпраці з фондом «Схід СОС», а також з Укрзалізницею ми сьогодні перевозимо 7 маломобільних осіб, які евакуюються до партнерів фонду «Схід СОС» у Республіки Польща. Тобто вони сьогодні будуть вивезені за кордон, вони зараз вже в поїзді і будуть виїжджати. Тому евакуація триває. Просимо всіх розглянути це питання, евакуюватися. Да, це складно, складно залишити свої домівки, складно поїхати з нашої Донеччини, яку ми всі дуже кохаємо всім серцем. Але треба прийняти тяжке рішення, зберегти життя своє, своїх рідних і евакуюватися. А ми вам допоможемо розселитися вже в більш безпечних регіонах.
Почула вашу доповідь. А скажіть, будь ласка, пане Сергію, такі моменти уточніть для себе. 14 населених пунктів Покровської громади, так, зараз надається, там, скажімо, посилена увага цим населеним пунктам. Все, я почула. А тепер до пана Дмитра і ще такий момент. Ви сказали, що будуть евакуюватися. Ну, по-перше, я також вас підтримую. Для того ви сказали про те, що дуже важко людям евакуюватися, бо люблять своє місце, місце, де їхнє коріння, таке все інше. Але для того потрібно евакуюватися, для того, щоб потім повернутися, ну, власне, на свою землю. Це по-перше. А по-друге, ви сказали, що зараз міжнародники надають житло в Польщі, так? Або приймають, так?
Це програма благодійної організації «Схід СОС» з їхніми партнерами. Це наші великі помічники, благодійна організація «Благодійний фонд «Схід СОС». Ми з ними дуже тісно співпрацюємо щодо евакуації маломобільних осіб, саме одиноких маломобільних осіб, які потребують стороннього догляду. І благодійна організація «Схід СОС», вона знайшла партнерів за кордонів і винайшла можливість розмістити 7 маломобільних донеччан саме у Республіці Польща. Вони сьогодні будуть туди евакуйовані.
Там обмежена кількість перебування, чи обмежене перебування, чи це до, скажімо, до того моменту, коли вони зможуть повернутися до себе додому?
Наскільки ми розуміємо, це наскільки дозволяє безпекова складова в нашому.
Угу. Почула, дякую. Колеги, прошу питання.
Можна питання, Укрінформ?
Можна, да.
Ну, це питання уточнення, так?
Мгм.
Я до пана Сергія. Він сказав спочатку, що у примусовий спосіб евакуація проходить у 8 населених пунктах, у 8. Там 105 дітей. Потім сказав, що 14 населених пунктів у Краматорській громаді, там 167 дітей, залишаються всі.
Пані Олена, секундочку.
Тобто, ага.
Я одразу вас, я перепрошую, що перебиваю, не в Краматорській громаді, а в Покровській громаді.
Давайте, давайте. А, в Покровській.
Так, Покровськ.
Покровський.
Я спочатку сказав наступне. Ми маємо наразі два населених пункти Покровської громади, а саме місто Покровськ і місто Родинське, в яких в місті Покровськ 42 дитини, да, в місті Родинське 45 дітей, тобто 87.
Максимально там, да?
І в цій же громаді є дрібні населені пункти.
Ага.
І ми наразі розглядаємо, тобто вже підготовлено проєкт протоколу регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, протокольне рішення, яким буде об'явлено примусову евакуацію в інших населених пунктах Покровської міської територіальної громади.
Ага. Зрозуміло. Тобто зараз об'явлено 8 пунктів, але розглядаєте, що буде об'явлено ще 14 у Покровській громаді і у Волновахській, да?
Ще 14 і ще 12. Ще 14 у Покровській міській і під питанням 12 або більше у Комарській сільській.
Ага, угу. 12 або
Я перепрошую, не 12, 7 або більше.
7, да, ви ж казали 7 спочатку.
7 або більше.
Так.
Але питання вирішується. Тобто ми наразі співпрацюємо з керівництвом району, щоб визначити все ж таки, яка кількість населених пунктів буде підлягати обов'язковій евакуації в примусовий спосіб сімей з дітьми.
Все, зрозуміло. Тобто на сьогодні 8 залишаються, але розглядаються 14 у Покровській, да, громаді і 7 чи більше у Комарі.
7 чи більше у Комарській. Комарській.
Ага, Комарський, да. Дякую. Дякую дуже. А тепер питання. Скажіть, будь ласка, а скільки, ну, таку цифру давали раніше, скільки зараз залишається загалом людей на території нашої області?
Зрозуміло питання, спробую вам на нього відповісти. Тобто маємо ми наразі наступну картину. Станом на вчора, за нашими оперативними даними, на території Донецької області залишається 323 тисячі 891 особа.
Угу.
Це без розділення на дітей і таке інше.
А, я розумію, да. Угу.
Території, які визнані територіями активних бойових дій, це згідно з наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Ага.
На цих територіях обліковуються 59 тисяч 366 осіб, з них 442 дитини.
Ага. Ой, все, дуже дякую. Те, що треба було. Дякую. Угу. Дякую.
Доброго дня, Вільне радіо. Є ще одне уточнююче питання до пана Сергія Гончарова. Підкажіть, будь ласка, чи є у вас десь під рукою статистика стосовно евакуації за останній тиждень, тому що ви згадували, скільки залишаються, але, можливо, підкажете, скільки виїхали за останній тиждень? Дітей, саме дітей з примусової зони.
За минулий тиждень.
Саме дітей за останній тиждень.
Так.
Ну, мені зараз я спробую знайти, але
Угу. Пані Юлія завжди починала з того, що скільки дітей за минулий тиждень ви...
ну, справа в тому, що у нас не трошки різні так, структурні підрозділи.
Так. А я зрозуміла, ну, та, і структурне навантаження на цифри, я розумію.
Ну, от мені колега наразі підказує, що за останній тиждень, якщо вірити нашим цифрам, евакуйовано і в примусовий, і в непримусовий спосіб. Тобто взагалі з території області 198 дітей.
198 дітей, так?
Так.
Це зрозуміло.
А з яких населених пунктів, якщо можете деталізувати, будь ласка?
Ага.
Взагалі по області, я не можу деталізувати.
По області, да. Ну, нехай буде так хоча б.
Взагалі з території області виїхало в більш безпечні регіони 198 дітей.
Угу.
Вивезено, не виїхало, вивезено.
Ну, з території, які контролює Україна. Правильно, 190, да.
Ну, звісно.
Це до того, якщо не називати населені пункти, то просто можна дітися, да.
Звісно. Території підконтрольні українській владі.
Угу.
Можу я задати питання? Добрий вечір.
Добрий вечір, можна, да, пані Олю, прошу.
У мене теж до Сергія питання таке, чи ведеться якась статистика, яким чином евакуюються родини з дітьми? Це самотужки, або їх вивозить поліція там спеціальним транспортом, або якісь благодійні організації. Як найбільше виїжджають? Самостійно чи з допомогою? І чи ведеться така статистика, коли, ну от ви кажете, що там 198 дітей з області виїхали. Чи ведеться статистика, що з небезпечної території, де примусова евакуація, виїхали в інший населений пункт, де ще немає примусової евакуації? Ну, наприклад, з Костянтинівки поїхали до Краматорська або до Слов'янська. Яким чином цих дітей рахують? Вони виїхали з області чи ні?
Я зрозумів ваше питання, пані Ольга. Значить, відповідь на перше питання, на жаль, я вам дати не можу. Тобто в мене немає детальної інформації, яким саме чином виїхали ці 198 дітей. Це загальна цифра. Чи вони самостійно з родинами виїжджали, чи їх вивозили екіпажі поліції чи ДСНС. Ну, на жаль, наш департамент таку інформацію не збирає.
Мгм.
Стосовно можливості переїзду з населеного пункту, в якому об'явлено примусову евакуацію, до населеного пункту, в якому вона ще не об'явлена. Звісно, така можливість є. І заборонити це робити ми можемо тільки адміністративним методом, тобто оголошувати примусову евакуацію або обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, наприклад, зі всіх населених пунктів громади, як це ми вже колись робили. Тобто, наприклад, у Костянтинівській міській територіальній громаді не залишилось взагалі населених пунктів, в яких не оголошена примусова евакуація дітей.
Мгм.
Відповідно, якщо дитина з родиною переїжджає там, наприклад, в селище Олександра Калинове, в селище Іллінівка, то вони порушують рішення, і поліція має право, скажімо так, ну, більш прискіпливо ставитись до таких випадків. Але, знову ж таки, повторюсь, на жаль, чинне законодавство України не передбачає якусь більш-менш серйозну відповідальність за подібні випадки.
Мгм.
Питання до законодавців в даному випадку. Я відповів на ваше питання?
Мгм.
Так, дякую.
Мгм. Я теж пам'ятаю, по-моєму, пані Юлія говорила, чи пан навіть Дмитро, ну, хтось із наших спікерів, що, ну, на жаль, не те, що на жаль, просто не ведеться така статистика, яким чином виводять людей там за допомогою сил там обласної влади чи інших структур державних, чи просто волонтерів, добровольців, які допомагають.
Я ще трошки себе доповню. Тобто ми, перепрошую, ми отримуємо інформацію вже узагальнену. Тобто завдання деталізувати цю інформацію не ставилось ні органам місцевої влади, ні відповідно ДСНС і Національної поліції. Узагальнена інформація сходиться в відповідні департаменти, і ми вже маємо загальні цифри, на жаль.
А можна таке тоді уточнення? Ми просто говоримо, що вивозиться і цифра, кількість ми називаємо регулярно. А як це взагалі відбувається? От, наприклад, якщо людину посадили там, приміром, в автобус, і вона залишила територію, там, скажімо, ту, яку треба залишити, чи як це відбувається взагалі? Фіксація оцих саме людей, які, ну, родин з дітьми, людей, які вивозять.
Я зрозумів ваше питання.
Ага. Угу.
Значить, дивіться, алгоритм роботи наступний. Якщо, наприклад, родина з дітьми в населеному пункті, в якому об'явлено евакуацію в примусовий спосіб, все ж таки згодилась на цю евакуацію, то в залежності від безпекової складової цей населений пункт або приїжджає екіпаж
Так.
відповідної національної поліції «Білий ангел» або ДСНС «Фенікс», або вони виїжджають самостійно. Коли вони залишають територію цього населеного пункту, то представники органів влади, це може бути служба у справах дітей, це може бути місцева військова адміністрація, вони відповідно роблять собі помітку, що ця родина з дітьми виїхала.
Мгм.
Якщо цю родину вивозять організовано, її вивозять не просто в біле поле чи в чисте поле, а її привозять на відповідний приймальний пункт евакуації, який наразі організований в Дніпропетровській області.
Мгм. О.
І там представники вже соціальних служб ведуть облік цих родин, які прибули туди.
Мгм.
Вже звідти вони роз'їжджаються по країні і, відповідно, подальша їх доля, ну вона вже, мабуть, боюся помилитися, але, мабуть, вона все ж таки так прискіпливо не відстежується.
Мгм.
Але от факт вибуття з населеного пункту і факт прибуття на приймальний пункт евакуації, таку змогу ми маємо відстежувати, скажімо так, маршрут цієї родини з дітьми.
Мгм.
Якось так.
Мгм. Так, почула, зрозуміла. Тобто я, умовно кажучи, у мене родина, я дзвоню там представнику місцевої влади, там і кажу: Петру Івановичу, я сьогодні виїжджаю, так? Ну, умовно кажучи, так, десь отак.
Так.
От. Ну і далі писати так.
Це якщо ви виїжджаєте самостійно, або ви дзвоните, телефонуєте представнику місцевої влади і кажете, що мені потрібна допомога, і за вами тоді приїздить авто відповідно, вивозить вас, і тоді ви вже під опікою міської влади або там місцевої влади проходите весь цей шлях евакуації.
Угу. Все, дякую, почула там. Ще колеги.
А можна, вибачте, будь ласка, ну все-таки ще раз. Тобто так, на сьогодні визначено 8 населених пунктів, де вже оголошена примусова евакуація в примусовий спосіб.
Ні, пані Олена, ні.
Але розглядається ще 14.
Сьогодні, я перепрошую, одразу вас поправляю. На сьогодні є 8 населених пунктів з тих, в яких об'явлена, оголошена обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, в яких цих 8 населених пунктів на сьогодні, точніше на вчора, залишалось 105 дітей.
Давайте. Так, так. Так, так.
Їх насправді набагато більше, але з всіх інших населених пунктів діти вже вивезені. Тобто їх вже, ну, ми не рахуємо ці населені пункти. Там дітей за звітами місцевої влади вже немає.
Ага.
Бо, як мені підказує колега, близько 180 взагалі населених пунктів В яких приймалось рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб сімей.
Ага, да, на сьогодні залишаються ці 8.
Залишається 8 населених пунктів.
Так, да, правильно. А на розгляді ще 14 у Покровській громаді, на розгляді ще, да, або більше, 7 або більше у
Так. Так, і 7 або більше, 7 або більше у Комарівці.
Волновасі.
Комарівській. Все, все, і все. Дякую.
Зійшлися, так?
Мгм.
Цифри. Ще є питання? Ну, давайте тоді, якщо вже точно вже уточнили всі цифри, зійшлися, тоді будемо завершувати наш брифінг. Сьогодні ми знову говорили, як традиційно, щосереди про евакуацію населення у більш безпечні евакуацію населення Донеччини, більш безпечні регіони України. І навіть, як сказав Дмитро Пожарський, сьогодні навіть ми дізналися, що навіть поїхали наші земляки, наші громадяни в Польщу. До того моменту, поки безпекова складова ну, дозволить їм повернутися на місце. Це були Гончаров Сергій та Дмитро Пожарський, представники Донецької обласної державної адміністрації. Дякую вам усім присутнім за запитання і за активну участь у сьогоднішньому брифінгу. Дякую, до побачення і до наступних зустрічей, бо ще залишається 323 тисяч в області людей і
Дякую, дякую.
Дякую.
діти, відповідно, з ними.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.